Зробити туторіал на таке. А я зроблю раніше, ніж ви скажете. Щоб я таке зробив. Як зробити? Ну, це у Build the Boat. Як це зробити? О, це взагалі. Так, надіюсь, в мене це збереглося, чи буде ота штука. О. Ну це таке. А від. Ну та ну, від тої штуки все пішло. Ну це не завершено. Дивіться, нам ще треба декілька таких блоків. Отак, отак, отак. Ну, без чого. Тепер робимо цю блискавку. Отак. І натискаємо на стрілочку. Отак. Треба нам два магніти активувати. Отак. <laughs> І почати їхати. Ой. Ні, вибачте. Я трохи забувся. То трохи по-іншому треба було. Я зараз вам покажу, як це треба було зробити. Так, отак. Не треба ще активувати, треба отакі три штуки. Ой, треба вимкнути блискавку оцю. Я зробив це один раз в ряд. Тож, думаю, так краще. А чого цей вниз треба, щоб от ну, цю штуку, це неважливо, якщо чесно. Ось, і летимо. Ой. Вибачте, я зараз ще раз це зроблю. Дивіться, робимо це ще раз. І запустимо, коли ми будемо трохи тайво. Ну, отак спочатку.
Ну ладно, якось так. Якось так. Ми маємо зробити так. Це таке. Це приблизно так. Всім па-па, друзі, дякую за перегляд. Па-па-па-па. Має бути якось так. Чогось не виходило на інші рази.